Маріє, як дитятко Ісус, я віддаюся у Твої обійми і приймаю всю ніжність Твого люблячого погляду на мене. Знаю, що кохаєш мене любов'ю єдиною і неповторною, і, незважаючи на мої гріхи, пригортаєш мене до свого непорочного серця. Маріє, твій лагідний голос заспокоює мене, бо він є велиттям Святого Духа. Маріє, ти, яка любиш мене аж до пробиття мечем болю, мов Ісус, знятий з хреста, віддаюся в твої обійми. Серед темряви цього світу знаю, що моє щастя – це плоди твоїх сліз. Маріє, яка вся є лагідністю Бога для мене, ти зачарувала мене своєю любов'ю, витонченістю, делікатністю, красою і лагідністю найгарнішої дівчини Всесвіту. Заради одного твого люблячого погляду витримаю на хресті мого життя. Маріє, візьми все те, що я тобі ще не пожертвував, і все те, що досі не хотів тобі віддати. Віддаю тобі всі миті, коли я забуваю про Бога, а жертва Твого Сина мені байдужа. Віддаю тобі всі дні моєї духовної ночі, сповненої тривоги, страху, сумнівів та зневіри. Віддаю тобі кожне страждання в моєму житті. Зміни всі мої рани в найгарніші перлини для Ісуса. Прошу про цю благодать заради муки, смерті і воскресіння Твого Сина та сили велиття Святого Духа на мене. Віддаю Тобі кожну мить моєї самотності. Зішли мені віру в те, що тільки в самотності з Богом, коли я буду занурений в любов Отця і Сина і Святого Духа, зникне моя найглибша самотність. Маріє, непорочно зачата, віддаю тобі чудо мого зачаття і присвячую його тобі. Віддаю тобі все моє життя, всі думки, почуття, бажання, мрії і плани, все, чим я є і що маю. Використай мене якнайсильніше заради поширення панування Отця і Сина і Святого Духа на землі та для повної перемоги над дияволом. О найгарніша, в особливий спосіб присвячую тобі хвилину моєї смерті. Моє життя і моя смерть у твоїх руках, Маріє. Я вже не мушу нічого боятись. Прошу, очисть і повністю забери в мене те, що не належить тобі, а про що я досі не здогадувався. Наповни собою серцевину мого буття. Відчиняю тобі двері санктуарію моєї душі. Сховай мене в собі так, як Святий Дух накрив тебе своєю тінню. Схований в тобі від диявола, я увесь твій, а ти вся моя назавжди. Люблю тебе, Маріє. До зустрічі в небі. Амінь.